Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про купину пахучу, яку ще називають Соломонова печать. Купина пахуча – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Має поникле гранчасте голе стебло. До стебла почергово кріпляться листки до дванадцяти сантиметрів завдовжки, до п'яти сантиметрів завширшки. Листки довгасто-еліптичні, обернені в один бік, розміщені в два ряди. Пластинка в листка цілокрая, зверху зелена, зі споду сірувато-зелена. Кореневище у купини пахучої потовщене, м'ясисте. Її стебло на зиму відмирає, а під ним у продовженні кореневища формується новий пагін. Цвіте купина пахуча в травні-червні. Квіти до двох сантиметрів завдовжки, висять на повислих квітконіжках, розташовані по одній-дві у пазухах листків. Квітконіжки до сімнадцяти міліметрів завдовжки, майже такої ж самої довжини, як і оцвітина. Плід у купини пахучої – куляста синювато-чорна ягода до сантиметра в діаметрі. Зустрічається купина пахуча у мішаних лісах серед чагарників, поширена по всій території України. Рослина отруйна. У складі купини лікарської виявлені сапоніни, алкалоїди, глікозиди конваляротоксин і конвалямарин, слиз, крохмаль, такі цукри, як глюкоза, фруктоза та арабіноза, листя багате на аскорбінову кислоту. Всі органи купини пахучої, особливо ягоди, мають блювотні властивості. Кореневища ж купини за в'язкістю відвару перевищують навіть корені алтеї. Народна медицина використовує препарати купини пахучої як вітамінний, болезаспокійливий, жарознижуючий, блювотний, пом'якшуючий, обволікаючий та антибактеріальний засіб. Як болезаспокійливий засіб зовнішню відвар кореневища купини запашної використовують у вигляді примочок до зовнішніх геморроїдальних шишок. Свіже кореневище використовують для натирань при невралгічних болях та ревматичних болях. У народній медицині кореневища купини лікарської вживають як жарознижуючий засіб при гострому бронхіті, при запаленні легень. Вживають кореневище при виразковій хворобі шлунка та дванадцятипалої кишки, при цукровому діабеті, як ранозагоюючий і протиглисний засіб. Також кореневище купини лікарської використовують як пом'якшуючий та обволікаючий засіб при грижі, пухлинах та при простудних захворюваннях. Зовнішньо сік із кореневищ купини лікарської використовують для відбілювання шкіри обличчя та для виведення веснівок. При використанні препаратів купини пахучої потрібно бути досить обережними, оскільки всі частини рослини отруйні. Особливо отруйними є ягоди. Стиглі ягоди чорного кольору, їх вживання викликає дуже сильну блювоту. Подрібнену нижню частину стебла та кореневище, посипані цукром, використовують як приманку для мух для їх знищення. Але ставити треба в місця, недосяжні для дітей. Адже всі частини купини пахучої отруйні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.